На турбазу до Банилова-Підгірного на початку повномасштабної війни переїхав Харківський обласний центр соціальної підтримки дітей та сімей «Гармонія». Війну дитячий будинок зустрів одним із перших, адже знаходився на околицях Харкова, в районі Салтівки, яка сильно постраждала під час боїв. У дитячому будинку є кімнати для навчання та для розваг, спортзал, кінозал, актовий зал. На подвір'ї центру є два дитячі майданчики, де є дві великі ковзанки, пісочниці, гойдалки.
Це був такий довгий шлях. Сюди ми потрапили не зразу. Коли ми виїжджали із Харкова, це було 3 березня. Спочатку ми потрапили до міста Полтави. В Полтаві ми були одну добу, але там почалася стрілянина. З нами було 53 дитини, і нас всього було четверо дорослих. Було дуже тяжко. Із Полтави ми переїхали до Львова. У Львові ми були 2 доби, поки не знайшли інше місце. І ми зі Львова переїхали до Івано-Франківська. Там ми знаходилися з 7 березня по 25 квітня у монастирі при церкві. 25 квітня завдяки фонду «Добродіаріум» нас вони перевезли сюди. Це була чиста будівля, це були голі стіни, але після капітального ремонту. І фонд зробив все для того, щоб нашим дітям було тут зручно, гарно, все, що треба для нормального життя, все фонд зробив для цього. Наразі діти ходять до школи офлайн, це дуже велике значення має. Тут ми ніколи не чуємо ні вибухів, діти майже вже заспокоїлися. Наша будівля була на околиці Салтівки. Тому з першої хвилини, так скажемо, ми зразу це почули і відчули. І у нас немає бомбосховища. Ми намагалися сховатися з дітьми в підвальне приміщення, але це навіть не можна назвати підвальне приміщення, тому що там проходили труби для опалення, де протікав кип'яток, і маленька така електрощитова, де проходив струм 220. Ось туди ми намагалися спуститися, щоб сховатися, але у нас було 6 дітей до року, ну це було страшне. Великі дітки брали маленьких, тому що ми не могли всіх охопити і від року до 3, і взагалі були від 2 місяців до 17 років діти. Ми ховалися просто в коридор, намагалися там, де немає у нас вікон, там, але у нас маленька будівля і 53 дитини це було дуже тяжко сховати. Ми чули вибухи обов'язково, ми чули вибухи і бачили це все зарево. І Ну, намагалися дітям, але ж діти дорослі, і вони дивилися в вікно, тому що їм і страшно, і цікаво було, тому що, ну, діти вперше чують, де і ми взагалі, що таке війна.
Тобі тут подобається?
Очень.
Дуже подобається. А що саме тобі подобається?
Ну, что здесь хороший воспитатель, здесь очень хороший директор, ну, что здесь нормально, ну, в отличие от других центров. Мы же в городе жили, в Харькове, там, где сейчас происходит обстрел, а так здесь уже даже не... Не, ну, уже привычно, а там было непривычно, но было очень красиво, когда мы сюда приехали.
Приїхав центр сюди, дали нам робочі місця, тому що в селі робочих місць взагалі-то немає, нема де працевлаштуватися. Є школа, є садочок, але зараз під час війни, ви знаєте, що це дуже важко все. Приїхали сюди центр, нам дали роботу. Дуже гарно до нас ставляться. Я дуже вдячна, тому що ну, я тут почуваюся як у своїй середі. Я дуже полюбляю дітей, я дуже люблю з ними працювати. Діти зранку просипаються. У нас тут п'ятиразове питання. Дуже смачно готують, дітям всього вистачає. Рано ми проснулися, діти застелили, убрали в кімнатах, одягнулися, ми йдемо на сніданок. Поснідали, діти одягаються і йдуть до школи. Вони навчаються тут у нашій місцевій школі. Приходять з школи, у них обід, пообідали, потім діти гуляють, зайшли, вивчили уроки. У нас полуденок дають ще раз їсти, вони поїли, пішли на вулицю. У дітей є спортзал, у дітей є актовий зал. Діти можуть піти подивитися кінофільм, у нас є кінозал. Ну, діти дуже багато чим займаються.
Ну, готуємо ми по Клопотенко, що нам виписують, ми то варимо. Ну, дітки люблять вареники з капустою, вареники з м'ясом, суп. Теж вони супи, борщі вони дуже бажають. Ну, на сніданок у нас взагалі-то йде молочна каша дітки, там йде салата, йде фрукти, йдуть друге теж, котлети є, ну, як коли що виписують нам. Даю. Да. Ну, на обід теж, ну, у нас був ланч, но тепер перевели ланч на вечір, там випічка, булочки, сирники, манний пудінг, ну, все, що діткам нравиться, то ми даємо.
Ми не відчуваємо себе, що ми тут якісь чужі, ми злилися в єдине з селом і з цими жителями, які тут живуть.